Доброго дня всім підписникам. Всім бажаю міцного здоров'я, гарних, приємних вихідних. Продовжую вам знімати відео про свої коні, нагадати про них. Ось такий є новоолександрівський жеребець, привезений з Дібрівського кінного заводу. Жеребцеві було 17 квітня 2 роки. Має паспорт, чіпований, чистокровний новоолександрівець. Батьки його походять по Тегерану. Хто знає Тегерана, хто не знає, може переглянути. Викладають його зараз в TikTok. Він є на Львівщині. Дуже потужний, красивий жеребець. Параметри його: нога 25, по тілу він десь має 1,75 м по рулетці по тілу. Ну, чисто лінійкою буде 1,65 м, плюс-мінус. Ось такий жеребець. Жеребець, можна сказати, запряжний. Ми запрягали його пару разів, спокійний. Ці коні є адекватні до запрягання. Спокійні, накинули шлею, підпрягли до кобили і поїхали. Ось такий є жеребець. Нагадую, є на продажу. Кого буде цікавити, такий представник новоолександрівської породи. Дзвоніть, пишіть, коментуйте. Номер є мій в описі. Знаходимося ми Рівненська область, Дубенський район, селище Смига. Також є така лошиця. Лошиця походить по володимирських конях, привезена з Луганщини. Хто знає, хто в мене дивиться мій канал, на каналі є кобила, її мати Бахрама. Також росла лошиця, лошиці 10 травня був рік. Нога її була 23 вже. Побігла там. Ще коні пасуться мої пастуху, електропастуху, то кобили. Вона вже їх побачила.
Ось такий у нього передок. Ось такий. Зараз познімаю лошицю, бо вона вже. Бариня, йди сюди. Ось кобили мої пасуться з лошатами в електропастусі. Вона вже бачить їх і ганяє. Ось така бариня. Рік 10 травня. Буде ганяти. Також є на продажу. Кого що буде цікавити, дзвоніть, пишіть, коментуйте. Всім гарних переглядів. Познімаю ще зараз, піду кобили вам трошки. Рррр.